Мало хто може похвалитися величезною кухнею, але ж це одне з найжвавіших місць, ні, правда? Чи бачили ви, як носиться хозяйка від столу до холодильника, від холодильника до плити, а звідти вже до мийки? Під час готування на кухні все рухається, саме тому мало місця для неї. Кара небесна, однак не варто забувати і про те, що кухонні гарнітури достатньо часто насичені різними предметами. Тут і вищеозначені стіл, холодильник, мийка й пліта, ще безліч шафок, де зберігаються приправи і не тільки, а кому-то приходиться розміщувати в маленькій кухні ще й столову зону, як оформити дизайн маленької кухні, щоб і візуально виглядало не захаращено. Під час приготування їжі було достатньо маневру. Про все це ви дізнаєтеся в цьому відео. Коротко о головному, нижче ви побачите основні поради майстрів-дизайнерів щодо дизайну маленької кухні, однак вони розрізнені і сухо вичавлені, втім, можете обмежитися в читанні і на цієї частини, тут теж є багато корисної інформації. 1. Намагайтеся додати більше природного світла. Звичайно, зараз практично в кожній кімнаті є вікно, але якщо ви його занавесите важкими, непроникними шторами, то світло проступати не буде, потому старайтесь вибирати напівпрозорий тюль. 2. Коли підбираєте техніку, придивіться до малогабаритної, наприклад, над маленьким холодильником можна закріпити мікрохвильовку. 3. До речі, про холодильниках. Якщо є можливість, його можна взагалі винести на балкон або в коридор, але не относите його занадто далеко від самої кухні, щоб під час готування відстань не було большою проблемою, все в зоні досяжності. 4. Можете розмістити всю кухонні меблі біля однієї стіни. Це не вимагає особливо ретельного підбору, зате є хорошим приймом для дизайну маленької кухні. 5. Якщо в цій кухні ще й доводиться розміщати столову зону, краще буде овальна форма. Планування. Планування в багатьох квартирах однаково і залежить від таких речей, як газова колонка, водопровід, двері і вікна. Все-таки це основні елементи будь-якої кухні, і тому ми будемо відштовхуватися від них, вибирає предпочитаємий і відповідний дизайн не большої кухні. Порада 1. Досить часто стали купувати кухонні гарнітури з прямими внутрішніми кутами, і правда, розмістивши все таким чином, можна отримати більше місця для використання. В такому випадку досить часто робочу частину без техніки розміщують на короткій стороні кута. Там зазвичай бувають столи, шафки і все в цьому дусі. Надовго ж падає доля плити, мийки, холодильника та інші великогабаритні предмети інтер'єру маленької кухні. Найкраще той кут, що примикає до входу, закруглити таким чином. Вам буде зручніше заходити в кімнату, А якщо в будинку є діти, безпечніше для них. Порада 2. Добре буде виглядати гарнітур з плавними лініями. В такому випадку мийка, швидше за все, буде кутовий, а варіант, розглянутий вище, буде більш розвантажений з великої сторони. Крім цього, вигини якраз допоможуть в зоровому збільшенні площі кімнати і зроблять дизайн інтер'єр маленької кухні красиве. Але головна небезпека, яка виникає при такому виборі – доступ к той найзаповітнішої кутовій мийці. Тому постарайтеся зробити так, щоб дверці шафок розходилися в сторони, щоб до неї все-таки можна було пройти. Порада 3. Вам здається, що холодильник займає занадто багато місця в інтер'єрі маленької кухні. Переставте його краще на балкон або в коридор. Але це якщо є така можливість. Якщо ж ви віддали перевагу такий вихід із ситуації, то для вас відкривається більше варіантів з шафками та іншими предметами. Порада 4. Віддаєте перевагу інтер'єрі маленької кухні стиль, мінімалізм або хай-тек. Варіант з кухнею уздовж однієї стіни буде ідеальним рішенням для вас. Це досить компактно, досить дешево, просто знайти і виконати. Вибір цвета. Ні для кого не секрет, що в оформленні маленької кухні світло візуально збільшує обсяг приміщення. Звичайно, ви напевно прислухалися до порад вище і не стали завішувати вікна непроникними портьєрами, однак цього недостатньо, світло повинно виходити і від самої кухні. Підбираєте світлі, ніжні відтінки, гамма яких повинна бути зовсім поруч один з одним: білий, сірий, бежевий, блакитний, салатовий. Ось ваші друзі на маленькій кухні, однак ніхто вам не забороняє в цьому царстві білизни робити яскраві акценти, намагайтеся зіграти не на сутності цвета, а на тому, як він виділяється на тлі інших відтінків. Не забувайте, що занадто яскраве приковує увагу, при цьому візуально звужуючи простір. Доведеться відмовитися від складних проблем, з ними точно така ж ситуація, як і з занадто яскравими квітами, вони приковують, загострюють увагу. Таким чином, звужуючи все приміщення, якщо хочете якось урізноманітнити інтер'єр, зупиніться на абстракції або рельєфі, однак основу зробіть спокійною, без візерунків і малюнків. Вибор отделки, про шторах, шпалерах, стелі вже згадувалося вище. Тут же ми просто закріпимо отримані знання і систематизуємо їх. Штора, як вже говорилося вище, світло наше все, тому завішувати кухню не варто все. Таки за тим, як ви готуєте, не будуть підглядати мешканці інших будинків з біноклями. Тут нічого соромитися, втім і від самих штор краще все-таки не відмовлятися. Пам'ятайте про те, наскільки марко все в цій кімнаті, Тому ніжні тканини, які можуть зіпсуватися при пранні або прасуванні, краще на кухню не підбирати. Ідеальним варіантом будуть жалюзі і рулонні штори, які не займають багато місця, легко відкривають доступ до світу і, найголовніше, досить просто миються. Шпалери колір краще підбирати не важкий і не найяскравіший. Уникайте темних відтінків, на кухні повинен бути світло і простір. Якщо вирішили вибирати візерунки, старайтесь вибирати щось абстрактне, що не привертає увагу. Складні геометричні візерунки взагалі ні до чого. Також не забувайте про те, як швидко на кухні все покривається жиром. Намагайтеся вибирати стійкі до подібних забруднень шпалери, які можна буде промити за допомогою води, однак навіть регулярний догляд не врятує від швидкого зносу, тому будьте готові до того, що обої в цій кімнаті довго не живуть. Стеля. Завдяки появі навісних стель можна добре розійтися в дизайні кухні маленької площі, якщо гарнітур біля однієї стіни, можете зробити плавний загиб до неї, але краще з подібним не експериментувати, якщо ж вибирати колір, то краще виберете основний відтінок інтер'єру в більш світлій варіації. Непоганим вибором буде і глянцевий вигляд такої конструкції, через те, що він буде відбивати світло. Білий проштукатурений варіант також буде непоганим рішенням за рахунок білого кольору. Вибираючи такий рідкісний вид стелі, як дерев'яний, краще зробити упор на нього як черговий елемент стилю. Зверніть увагу на дизайн кухні маленьких розмірів, фото якої представлено трохи нижче. Освітлення – кращий варіант природне, полегшити доступ до вікна, не захаращуючи цю область шторами, шафками і втім, якщо подобне виконати не вдалося, штучне теж не завадить, до того ж, темний час доби не завадить пара ламп в робочій зоні, все-таки світло там сильно важливий. Намагайтеся не вибирати важкі торшери і люстри, це тільки зробить область більш громісткою. Якщо ж поєднує їдальню і робочу зони в одній кімнаті, можете для їдальні віддати перевагу приємній напівтемряві, вигляді не дуже яскравого торшера або тієї ж бра. Вибор стиля, який стиль до душі саме вам. Ми поговоримо про найвідоміших і часто використовуваних дизайнерських рішеннях для маленької кухні. Прованс найлегше подібне виконати в приватному будинку. Для міської ж квартири це проблематично, але буде великим полегшенням для хозяїна. Все-таки відпочивати в такій обстановці від важких робочих буднів простіше. Це досить затишний і комфортний стиль, основними елементами і штрихами якого є грубувата обробка стелі, яку можна виконати за допомогою того ж дерева або гіпсокартону, квіткові візерунки, загальний затишок, комфорт і безпеку, яких домагаються теплими, світлими відтінками в інтер'єрі. Кантрі – це оригінальна ідея дизайну маленької кухні, стиль простоти і затишку, який ще часто можна зустріти в селі. Він досить схожий на прованс, но отлічається від нього більшою простотою. Основні його риси – дивовижна простота. Звичайно, В погоні природним не варто відмовлятися від таких сучасних зручностей, як витяжка або мікрохвильовка, але краще робити їх в класичному варіанті оформлення. Те ж саме стосується і інших візерунків, краще з ними не зловживати, якщо це не природні під дерево або камінь. Низько висять лампи над столом – основний штрих цього образу. Стеля краще зробити в дерев'яному стилі. Хай-тек – це стиль простоти і раціоналізму, і якщо в попередньому варіанті скрізь можна було розставляти забавні дрібні аксесуари, що підкреслюють затишок, то тут прибираємо все зайве, абсолютно все, нічого зайвого не повинно бути, все, що потрібно, все, що використовується, решта прибираємо. В якості основних матеріалів для отделки краще використовувати метал і скло. Кути строго прямі, ніяких винятків. Хочете вбудований в дверцята холодильник, виставити назовні соковижималку і комбайн. Хай-тек не лає тих, хто любить сучасні технології, це ваш стиль. Ви можете подивитися оформлення маленької кухні в квартирі. Фото представлено нижче. Лофт – це варіант для тих, хто любить експериментувати, любите плавні лінії, цікаві рішення, цікаві кольори. Це для вас все одно, навіть в цьому стилі треба знати міру, тому намагайтеся робити все як треба, не захаращуючи зайвими деталями. Зонування – найважливіша частина подібної кухні. В цьому випадку прекрасно підійде барна стійка або звичайні стільниці, щоб розмежувати місця для приготування їжі та її споживання. Меблі один тільки світлі варіанти, про це говорилося раніше вже багато разів, але треба знову звернути на це увагу, щоб не робив помилок з таким простим правилом. 2. Намагайтеся не розводити безлад, звичайно. На кухні є багато баночок і тарілочок, де лежать то крупи, то приправи, то ще що то, сховайте його з відкритого місця. 3. Все підбирайте подовжене. Акцент на потолок не завадить. Досягти його можна завдяки холодильника або ще чогось, що виділяється великою довжиною. 4. Скло в дверцятах шафок буде отличним рішенням для розширення місця і простору. 5. Обідній стіл в дуже маленькій кухні краще зробити круглим. Взагалі складні меблі – відмінний варіант для подібного приміщення. 6. Кухонні шухлядки можна починати ставити уже з рівня цоколя. Що робити з хрущовкою? Здавалося б, саме невідповідне місце для затишку. Дуже маленька кухня, однак дизайнери цим теж можуть попрацювати, пацієнт не смертельно хворий, але зусиль доведеться докласти набагато більше. Один дивовижні дизайнерські рішення в плані меблів допоможуть вам стильно оформити очень маленьку кухню. Наприклад, досить часто стіл може вбудовуватися прямо в стіну, якщо у вас є можливість влаштувати подібне під вікном, то це тільки замечательно. Уявіть, як добре виглядає це збоку.
2. Вибирайте стиль, багатий блиском, блискучі поверхні, скло, метал – все це ваші вірні помічники. 3. Також нестандартні рішення повинні виконуватися і кухонної техніки. Розділіть духовку і плиту, впишіть варочну поверхність в стільницю. І ось вже звільнилося місце для шухлядки. Фото у нашій галереї ви знайдете ще приклади оформлення дизайну маленької кухні. Відео.